Ми запустили великий проект з Портмоне по кібернаступу, по кібервійськах, до якого було багато питань, і можна про нього поговорити. А якщо будуть додаткові питання, то їх десь там в коментарях до цього відео, аудіо напишуть, і ви зачитаєте.
Угу.
Мова йде про проект забезпечення однієї з військових частин Збройних сил України, які працюють в кіберпросторі в інтересах Збройних сил України і Сил оборони в цілому. Частина створена відносно, ну, для цієї війни недавно, якщо говорити про з дві тисячі чотирнадцятого року. З ним, ми з ними працюємо не вперше. <clears throat> У нас було ще з літа там пілотні у них запити, ми дещо там позакривали, потім вони показали, як вони це реалізували, потім показали, як вони це масштабують. І ось ми з ними прийшли до такого великого проекту, який вписується в архітектуру їх а, набуття спроможностей. Ми не можемо там дати детальний список того, що купується, але м, згрупувати його можна на три компоненти. Перше – це мережеве обладнання, друге – це серверне обладнання, третє – це програмне забезпечення. Всі закупівлі, очевидно, з офіційного рахунку фонду на відповідних постачальників обладнання з відповідною передачею на баланс військової частини Збройних сил. Їм це треба для того, щоб розбудовувати свої власні спроможності і в майбутньому інших подібних частин, які будуть створюватися в структурі Збройних сил, коли завершиться там закон... прийняття відповідного законодавства, розуміння архітектури і так далі, і так далі, і так далі. А частина працює в, як я вже говорив, в інтересах Збройних сил. Частина не займається аля там дедос-атаками або зламами сайтів для того, щоб там поставити картинку, що Росія програє війну. А, вони працюють в, щас, як це коректно сказати, по своїх визначених напрямках в загальній архітектурі застосування Збройних сил.
На що саме підуть гроші, що їм треба ноут з інтернетом і все?
Ні, ноути ми їм купили ще літом. Їм не треба ноути, ну, бо, бо, бо вони в них плюс-мінус є. Їм треба, як я сказав, мережеве обладнання, серверне обладнання і відповідне програмне забезпечення. Конкретну номенклатуру зараз ми точно озвучувати не можемо. В майбутньому, там, напевно, з якимсь часом воно десь, десь буде публічним.
Чому не можемо озвучувати? Бо це для фахівців розуміння обладнання може стати розвідознакою того, яка частина чим займається, кому підпорядковується, яка архітектура, який потенціал, що вони можуть робити цим обладнанням і програмним забезпеченням, що вони там не можуть цим робити і так далі, і так далі.
Мгм. М, Безумовно, в принципі, якесь м, просто буде зрозуміло, що саме ці люди роблять, що до мене дуже бажано в цих умовах.
Ну, це в першу чергу, да. У нас просто тема кібер, вона така чутлива, бо в нас країна айтішників в якійсь мірі, вони всі доволі активні, і вони одна з наших великих цільових, і вони в різній мірі, на різних рівнях, десь хтось залучений до чогось. І так як людей багато, служб багато, кібером займаються, напевно, всі від, не знаю, від Т Р О до, до ГУРа, до С З Р, С Б У, Нацполу, там когось ще, З С У, може і в Д С С Т хтось є. Ну, тобто у нас, типу, купа кібер якихось служб, К П Д сукупний насправді доволі невеликий, вони між собою координуються складно, подекуди вони там не дружать і не готові сідати за один стіл, подекуди вони роблять одну й ту саму роботу, а подекуди ця робота дає результат, але не той, який впливає на ведення бойових дій. Тут ми говоримо про безпосередньо результат, який впливає на застосування сил оборони. Тобто це не мова йде про те, що давайте поламаємо десь сайт або задедосимо щось. Це не є результатом.
Чи звичайні люди побачать ефект та результат від цього проєкту?
Хороше питання. Швидше за все в загальній архітектурі застосування Збройних сил, тому що, ну, вони ж не вбивають русню, але вони допомагають тим, хто це робить, правильно це зробити в, в правильному місці, в часі, не знаю, з правильного напрямку і так далі, і так далі. Тобто у них немає як такої, ну, там, ракети, снаряду, чи там торпеди, чи міни. Але вони допомагають тим, в кого це є, в складі Збройних сил, зробити це більш ефективніше в конкретний момент часу, на конкретній ділянці, напрямку, регіоні і так далі, і так далі.
Це краще, ніж п'ятдесят пікапів, чи ні?
А, я думаю, що да, бо це вкладення в набуття спроможностей, а я таке люблю.
По-друге, це дозволить їм більш швидше розвиватися, бо, ну, при всьому бажанні держави, зазвичай у нас держава ставить дедлайни, в кращому випадку дає їжу, паливо, зброю, форму і призначає командування, і все. І забезпечення не дає. І, ну, бо його немає, там грошей немає, пріоритети інші, бла-бла-бла. Але дедлайн стоїть. Дедлайн – це набуття спроможностей і безпосередньо там БРки на виконання тих чи інших задач. І от те, що ми їм допомагаємо, це пришвидшення набуття спроможностей і підвищення ефективності виконання задач по конкретних БРках, які перед ними ставляться. БРК – бойове розпорядження. Але між п'ятдесятьма пікапами і цим, ну, особисто я за цю історію. Хоча п'ятдесят пікапів – це там дві з половиною бригади, наприклад. Ну, по, по тих кількостях, які ми раніше видавали на мобільні вогневі групи, і там плюс-мінус.
Чому П Ж вирішило піти саме в такий проєкт, а не, як завжди, якісь нагальні, е, в стилі там міномети, пікапи і так далі?
Бо ми це все і так робимо, бо у нас таких проєктів насправді десятки, і це партнерський проєкт, ми його робимо з портмоне. А є купа подібних історій непартнерських, і вони в паблік не виходять, і ви в кращому випадку про них бачите в стрічці якимись там трьома фотками, і отак лайкаєте, якщо лайкаєте, і гортаєте далі. Все інше, воно продовжує теж працювати. І пікапи, і міномети, і цього року буде багато зброї. Ну, у нас твердих контрактів є на сьогодні два, ну, ще два. Не анонсованих, ще не опублікованих, але вони є. І в роботі ще там штуки чотири, здається. Тобто це все робиться. Як і пікапи так само, як і коптери, як і великі безпілотники бригадного рівня, як і... Що там у нас ще з такого цікавого? Як і Т О.
Міномети.
Там міномети ми, як це, завантажимо виробництво на рік, напевно, вже. Там такий запит на них, що тільки ледачі ще їх не просив.
Чи це на довгу перспективу сам проєкт?
Ну, звичайно. Ну, тобто ми даємо обладнання, яке буде працювати, ну, роки. Ну, я не знаю, там, до, до перемоги, допоки їх не прилетить ракета, або там, ну, типа, ну, частина нікуди не зникне, і, і вони розростаються, а роботи у них не менше і навряд чи поменшає. Відповідно, спроможностей треба їм більше.
От ми надаємо їм там level up, скажімо так. Тобто зараз вони щось роблять, от у них є там X ресурсу, Y результату. Ми їм даємо обладнання, у них з тим самим умовним X ресурсом з'являється ікс три результату, там, чи Y три результату. Та й все. Ну і далі вони працюють в, в тих межах, в яких у них є, там, по визначених БРках від главкома і, і інших, хто їм їх нарізає.
Чи намагалися ви або самі Мінцифри, е, в-, ну, коротше, брати участь в чому якось?
Ми ні, бо, ну, типа, ми не кіберармія і ми не займаємося отак, що прям сильно цим. Наша функція в цій історії дуже проста. Підвищити е, спроможності військової частини шляхом забезпечення необхідним обладнанням, яке складається з мережевого, серверного і програмного забезпечення на даному етапі. На попередньому етапі ми їм передавали ноутбуки, десь там ще генератор їм надо, десь там ще якісь такі дрібні історії, які плюс-мінус треба типу всім по армії. А, чи вони взаємодіють з Мінцифрою? Знаю, що на рівні персоналій так, тому що в цій частині є велика кількість мобілізованих цивільних фахівців, які працювали в різних айтішних компаніях українських, а, ну, чи не українських, але там, ну, мобілізовані ай ті-спеціалісти різних напрямків, сфер і так далі, і так далі, з різними компетенціями, в тому числі, які мали відношення до створення деяких наших державних сервісів. Сервісів, да.
Чи пробували з Кіберальянсом співпрацювати, не розумію, чи це жарт, чи ні?
Е, я ні, бо я... На мене вони не виходили. Цим проектом, це не є якимось там ключовим проектом. Відповідно, в них у нас ним займаються інші люди, там, не знаю, на мінус один, мінус два від мене рівні, і вони верифіковували це, вони там працюють з цією ВЧ з літа. Чи залучали вони якихось зовнішніх консультантів? Залучали, і зовнішні консультанти, тобі ж цивільні фахівці є в цій військовій частині, бо вона, власне, і, ну, вони, власне, і є в значній мірі основою цієї ВЧ.